Це обвинувачені у вбивстві генерала податкової інспекції Євген Яценко та Іван Проценко. Його побили ось біля цього нічного клуба у Кропивницькому у травні дві тисячі чотирнадцятого. Після отриманих травм сорокавосьмирічний генерал помер у лікарні. На засідання у Кіровському районному суді знімальну групу Суспільного через карантинні обмеження не пустили, дозволили залишити камеру. Прокурор Микола Вдовіченко розповів, що просив суддів про повторне проведення експертизи причин смерті генерала.
Першочергова експертиза, яка була проведена, визначила причину смерті, відповідно. Інша експертиза, яка проведена за клопотанням сторони захисту, експерти висловили свою позицію щодо причини смерті, тілесних ушкоджень, яка суперечить висновку експерту, що проведено на стадії судового розслідування. Ну і, зокрема, стаття тридцять два ка пе ка України передбачає для, підстави для проведення експертизи – це наявність у кримінальному провадженні двох висновків експертів, які суперечать один одному, а допит експертів у судовому засіданні дав можливість їх усунути. Не може бути дві різні причини смерті, тобто одні експерти говорять, що причиною смерті є така-то причина смерті, інші говорять, що така, тобто різні причини смерті.
Адвокат родини вбитого Олександр Гардецький просив визнати експертизу Харківського бюро недопустимим доказом. Четверо захисників обвинувачених сказали, що скасування цієї експертизи безпідставне.
Кіровоградські експерти під час висновку свого е, руководствувалися тими вопросами, які їм задав следователь. А харківські експерти більше розлого відповіли на саме причину і зв'язки і стан потерпілого. Тому трошки ширше вони висказалися в цьому питанні.
Суддя Руслан Бурко ухвалив рішення провести повторну судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті генерала у Дніпропетровській області. Прокурор просив продовжити обвинуваченим запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, захисники не пов'язаним з триманням під вартою.
Кіровський суд.
Кіровський суд під головуванням судді Бурко випустив із-під варти одного з обвинувачених в умисному вбивстві генерала Тесленка, яке розглядається сім років. Євгена Яценка він випустив, а Івана Проценка залишив під вартою. Хоча Яценко обвинувачується у скоєнні двох злочинів. В суді не розкаявся, не вибачався перед потерпілими. Яценко вийшов під домашній арешт з електронним браслетом.
Адвокати обвинувачених від коментарів після судового засідання відмовились. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.